Із 1 грудня на базі чотирьох садочків місць компактного проживання розпочалося гаряче харчування незахищених категорій вимушених переселенців. Гарячими обідами щодня будуть забезпечуватися 115 чоловік з числа ВПО, серед яких люди похилого віку 60+, люди з інвалідністю, одинокі матері та багатодітні сім'ї. Це стало можливим завдяки ініціативи громадської організації Олександрійський гендерний інфоцентр за підтримки французької неурі з безкоштовним доступом до Wi-Fi у населених пунктах, де функціонують підрозділи холдингу. Інтернет працюватиме навіть за відсутності світла. Послуга уже доступна в зоні дії сигналу Wi-Fi. В переліку є і Олександрія. Локація за адресою Діброви, 2. Під головуванням заступниці начальника ОВА Катерини Колтунової відбулося засідання Координаційної ради з питань ВПО. Ключове питання – функціонування пунктів незламності. Наразі в області створено 280 пунктів. Додатково функціонують 73 пункти незламності на базі місцевих бізнесів та 54 по лінії ДСНС. Під час засідання було акцентовано на важливості бензинових генераторів як альтернативного джерела енергії. Прем'єр-міністр підписав постанову, яка дозволяє використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії без пластикового аналога, повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Україна стала четвертою країною Європи, що узаконила цифрові водійські посвідчення, а відтепер вводиться формат Digital First. У Дії документ доступний в україномовній та англомовній версіях. До того ж, права та техпаспорт мають міжнародне кодування, яке використовується в ЄС, США та Канаді. Постанова набуває чинності 14 грудня.
У неділю 11 грудня буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 8, вдень до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду.